Бодіфітнес-модель, багатодітна мама та кондитер. Це не три різні особи, це все про ужгородку Юлію Гомбош. У це важко повірити, але перед нами мама трьох дітей, майстер зі створення печива та кексів і успішна спортсменка. 2,5 роки тому Юлія вирішила, стане чемпіонкою.
Бодибилдинг не имеет возрастных каких-то ограничений. Очень много великих спортсменов, которые начинали примерно в моем же возрасте, это за 35, и в 40 выступали уже на уровне Олимпии. Но немножко сложно, когда надо много вкусного готовить, а самой можно только филе, иногда даже без соли и без, там, не знаю, без каких-то вкусняшек.
Спочатку брала участь у місцевих змаганнях у категорії бікіні, проте після виступу разом з тренером зрозуміли – тіло Юлії занадто рельєфне. Тому вже на наступних змаганнях, які відбулися у Львові, жінка змагалася у номінації «Бодіфітнес» і виборола перемогу.
І переможницею в цій категорії стає учасниця під номером 44 Гомбош Юлія.
За цією перемогою стоїть довга та важка робота. Юлія тренується щоденно з великим навантаженням, яке не під силу навіть багатьом чоловікам. Наприклад, жме ногами лежачи 350 кілограмів, а присідає 65.
Мужчина не выдерживает такой нагрузки, какую выдерживает она. Она тренируется каждый день, тренируется по 2-2,5 часа. Там, если тренировка ног, то это 10 упражнений. Не думаю, что хоть один мужчина у меня это выдержит. Ну, в общем, она такая, она реально уже настоящий спортсмен.
Такий успіх, каже жінка, не був би без підтримки рідних. Вони з чоловіком разом на ранкові тренування, разом печуть печиво. Бодібілдером Юрій стати не прагне, проте поруч з такою дружиною, зізнається, не займатися собою просто неможливо.
То я просто знімаю шляпу, як кажуть, калабдулу, тому що стільки потратити сил, зусиль на це все, строжайша дисципліна. Ну, Юля, вона така, вона якщо за щось береться, вона це доводить до кінця. Тобто це в ній є, цього не відняти.
Наразі Юлія ретельно готується до всеукраїнських змагань, які відбудуться вже за 3 тижні, а далі працюватиме ще дужче, аби потрапити на світову сцену.